Доброго ранку, малята! Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, гарно з нами привіталось і веселого заняття побажало. Дітки, послухайте, хтось стукає до нас у двері. Малята, до нас в гості завітала дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Оленко! Оленка прийшла запросити нас на свій день народження. Дітки, на свято дівчинка також запросила своїх лісових друзів. Давайте поглянемо, хто це прийшов до Оленки. Так, це лисичка. А що лисичка подарувала Оленці? Правильно, це повітряні кульки. А якого вони кольору? Так, синього, червоного та жовтого. До Оленки також завітав ще один гість. Хто це, дітки? Так, це зайчик. А який подарунок приніс він? Правильно, це олівці. А скільки олівців приніс зайчик? Молодці, олівців багато. Не з порожніми руками завітав ще один гість. Хто це, дітки? Так, це їжачок. А що їжачок приніс Оленці? Так, це м'ячики. А якого розміру м'ячики? Правильно, великий та маленький. Малята, Оленка хоче пригостити своїх друзів чимось смачненьким, тому почала накривати для них стіл. Уже поклала тарілочки. Якого кольору тарілочку вибрала собі лисичка?
Правильно, тарілочку червоного кольору. А якого кольору тарілочку вибрав собі зайчик? Правильно, тарілочку синього кольору. А якого кольору тарілочку вибрав собі їжачок? Молодці, тарілочку жовтого кольору. Ще Оленка принесла своїм друзям чашечки. Давайте подивимось, якого вони кольору. Ця чашечка якого кольору? Правильно, жовтого кольору. А ця чашечка якого кольору? Так, чашечка червоного кольору. А ось ця чашечка якого кольору? Молодці, чашечка синього кольору. А зараз, дітки, давайте допоможемо Оленці розкласти чашечки відповідно кольору тарілочки. Кому ми дамо жовту чашечку? Правильно, їжачку, бо в нього жовта тарілочка. А кому ми дамо червону чашечку? Молодці! Червону чашечку ми дамо лисичці, бо у неї червона тарілочка. А кому ми дамо синю чашечку? Так, зайчику, бо у зайчика синя тарілочка. Дітки, Оленка дуже рада бачити нас на своєму святі і пригощає всіх ось таким смачненьким тортиком. Нам та лісовим друзям Оленки вже час повертатися додому, тому давайте скажемо їм до нової зустрічі. А зараз давайте згадаємо, які подарунки приносили звірі Оленці. Що принесла лисичка? Так, лисичка принесла повітряні кульки. А якого вони були кольору? Розумнички, кульки були жовтого, синього та червоного кольору. А який подарунок приніс зайчик? Так, зайчик приніс багато олівців. А що приніс їжачок?
Так, їжачок приніс м'ячики, великий та маленький. Дітки, ви молодці! Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!